Volkswagen Golf шість Універсал. Як знять бархатку заднього скла. Це страшне. Я не знаю, хто так сильно обідив того інженера, який це придумав, але в нього явно є зуб і ненависть до тих, хто обслуговує автомобілі. Я не знаю чому, но факт є факт. Щоб зняти оцю штучку, що потрібно? Розібрати дверну карту, зняти скло, долізти потім аж хто зна куди во, щоб звідси витягти кліпси. Ви уявляєте? Чотири кліпси. Одна, друга, третя і четверта. І алюміній вже теж ржавіє. Тут також це воно виходить, алюміній ржавіє. Ну то таке. Щоб його звідси витягти, будьте щасливий тепер і завжди. Ви розумієте? Для чого? Це щоб ніхто не вкрав, так його і так ніхто не краде. Кошмар. Просто щоб зняти цю штучку і пофарбувати, треба розібрати усю дверку. Нічого, я все зняв, нічого не поламав. Як бачите, все рівне. Добре, що я вже маю певний досвід. Тепер мені треба буде зняти цю обшивку, тому що всі ж ті пуклі туди попадали. Ну, звичайно, інакше ж ніяк. Ну, то так, то потім зробимо. В принципі, я добрався куди мені треба, можна цю дверку буде ремонтувати.